Всем здрасте. Я новий ютубер, ну, як би сказати, новий старий. Хто знає, хто не знає, я Давід. Так, що спочатку вам сказати? Я хочу знову поновитися в ютуб. Я колись знімав ютуби, але в мене пропав аккаунт, і тому зараз хочу знову поновитись. Хто знає мене, хто не знає. Я вже д- довгий час знімав, вже десь півтори роки, але що сталося з моїм аккаунтом, і прийшлося удаляти. Жалко, звісно, що пропав аккаунт. Я півтори роки знімав ютуби всякі. І хочу знову поновитися. Надіюсь, на мене буде багато підписуватися. <laughs> Да, підписуйтесь. Так, що ще? Що, ну, тепер в мене буде? Відео будуть виходити кожен день. Бо колись я знімав, то ли не мог, то ли не, вре- не время було. Ну, тепер відео будуть кожен день. Я це вам об- обіщаю. А якщо не буде, ну, якщо там якийсь день не вийде відео, то я вам, якщо на следующий день я вам не отвечу, то, то <laughs> не знаю. Тому я хочу вам сказати, що я буду знімати. Напевно, як і на старому каналі. Буду знімати всякі тренди, не знаю, якісь танці. З Тіктока будем, будем, наверное, готовить, перевіряти лайфхаки з Тіктока. Ще будуть ігри. Я знімав ігру, Мехарена називається. Я коли знімав, ну, там небагато було просмотрів, але я думаю, що буде, ще там різні будуть ігри. І якщо ви хочете, там, щоб я поіграв в іншу гру, або щось перевірив, або якийсь танець зробив, то пишіть в коментарях, якщо ви хочете, пишіть обов'язково в коментарях, щоб я зробив щось. Бо мені ніхто не писав коментарі. І просто знімав все, що я люблю. Всякі тренди, танці, лайфхаки, готовку. У мене навіть був е, злий учитель. Я пробував знімати типу міні-серіал. Е, Це було сложно. Але якось я знімав, а потім якраз перед Новим годом у мене пропав аккаунт. І така була фігня, коротше. Тому хочу знову поновитися, щоб знімати від- відосики. Надіюсь, всі будуть мене дивитися. І хто мене знає на старому аккаунті, шукайте мене.
Розказуйте всім. Ну і ось таке, тому що я, я знімав там учителя, наприклад. Всякий хотів, мене хотів зняти якийсь серіальчик. І я подумав, що хочу зняти учителя. Я його знімав, знімав, а потім пропав аккаунт і все, учитель нема. Тому не знаю, напевно, буду опять знімати. Може, буде мене лучше. Е, Хочу просто знімати свою жизнь, все, що происходит, всякі танці, тренди, лайфхаки з Тіктока. Я дуже люблю Тікток, я буду показувати всякі лайфхаки. Може, щось пригодиться для дома або для моєї баби. Тому хочу знову поновитись і знімати відосики. Тому всім зараз па-па. І дивіться мене. Надіюсь, мене буде інтересно. І будуть всякі короткі відео, а довгі це будуть ігри і готовка довга. Тому всім па-па.